Погода, застерігають всі відповідальні за безпеку на автошляхах Хмельниччини служби, зовсім не сприяє автомобільним мандрівкам. Проте рух на дорогах не припиняється, адже територією нашої області пролягають важливі автомобільні артерії держави, якими зазвичай прямують багатотонні вантажівки, і саме вони часто стають заручниками погодних умов та причиною кількагодинних заторів на дорогах. Облавтодору ситуація відома, і на найбільш небезпечних ділянках, яких є дев'ять, працівники служби намагаються чергувати. Скажімо, ділянка, іменована в народі тещиним язиком Н нуль три Житомир-Чернівці поблизу Кам'янця-Подільського, там вже цього року сталося шість Д Т П, в яких п'ятеро людей травмовані. А за п'ять років тещин язик забрав життя п'ятьох людей, п'ятдесят двоє отримали травми в шістдесяти п'яти Д Т П. Тож за третім кілометром автошляху Житомир-Чернівці Автодор і ДАІ пильнують.
У середу снігу поблизу Кам'янця насипало щедро. Від мокрих та рясних опадів тещин язик стає ще небезпечнішим.
Ми знаходимося на самому небезпечному, аварійно-небезпечній ділянці дороги Н нуль три Житомир-Чернівці. Це двісті шістдесят дев'ятий, двісті сімдесят п'ятий кілометр.
Щоби упередити можливі Д Т П, даївці рух тимчасово обмежили, грейдери облавтодору розчищали шлях та посипали сумішю.
Нами було получено від гідрометцентру про погіршення погодних умов. Ну і ми ніби за погодою слідкуємо.
Вчасне втручання в ситуацію допомогло.
Завдяки вжитим заходам вдалося на протязі години ліквідувати наслідки зимової слизькості та було відновлено рух для великовагових і великотранспортних засобів.
Заклики бути обережними та обачними лунають звідусіль. Водіїв закликають не їздити на літній та зношеній гумі, але й зараз, в середині грудня, знаходяться оригінали за кермом, котрі ризикують сунутися й на тещин язик з лисими шинами. І якби вчасно не нагодилися всі відповідальні служби, пригод було б не уникнути.
Тут працювали два крази ка де ем, був, і був тут грейдер. Заторів на даному участку дороги не було.
На дорогах загального користування області було забезпечено проїзд учасників дорожнього руху, де на обробці покриття дорожніми протиожеледними суміші було задіяно дев'яносто три механізми, працювало двісті тридцять один робітник, які завчасно забезпечили проїзд транспорту по автомобільних дорогах загального користування.
Світлана Поробок для інформаційного випуску.
Продовжують боротися зі стихією.